Майже 6 мільйонів гривень. Саме стільки городяни заборгували комунальному підприємству «Хмельницькводоканал» за послуги з водопостачання та водовідведення. Деякі абоненти не платять роками. Далеко не треба ходити. На вулиці Завадського у 38-му будинку проживають люди, які заборгували підприємству 15 тисяч гривень. Днями їх позбавили можливості користуватись каналізацією. У хід пустили спецприлад «Жук».
Ми знаходимо боржника, знаємо, який в нього поверх, і опускаємо апарат, вираховуємо по метражу квартиру боржника, ставимо заглушку і все. І виписуємо два акта, акт в двох екземплярах. Один водоканал, здається, вноситься в комп'ютер, один остається в дверях боржника, щоб він знав, що є така заглушка, щоб він не користувався, щоб він не топив знизу сусідів.
За день по тому злісних неплатників, які проживають у будинках, що на Гагаріна, теж відключили від водовідведення. Водоканалівці на контролі тримають усіх боржників. Наразі у місті працюють дві бригади. За день в середньому вони можуть позбавити благ цивілізації 10 абонентів. Повторне підключення каналізації коштуватиме близько 400 гривень.
От як ми тільки відключимо, буквально людина прийшла додому, побачила, що вона не може спустити каналізацію, одразу є реакція, приходять до нас в водоканал, сплачують заборгованість і повторне підключення коштує 389 гривень. Ну, люди, якщо в людини немає такої можливості, ми йдемо їм на поступки, є в нас угода на реструктуризацію боргу, і підключення це треба одразу заплатити.
Комунальники наполягають не баритися із погашенням заборгованості, адже вояж спецбригад містом триватиме.
Якщо ви не платите за водопостачання та водовідведення, то ми їдемо до вас.